Привіт! Шо ти, побазікаємо про gta шість? З виходу останньої частини франшизи гта минуло вже десять років. Шанувальники з нетерпінням чекають повернення бойовика. Навколо нової гри Rockstar Games не перестають множитися чутки. Багато хто чекає на черговий шедевр у дусі Red Dead Redemption або gta п'ять, але є дехто, хто впевнений, що це вже буде не те. Однак я, граючи в gta Vice City Stories на старому пі ес пі, вірю в краще. І думаю, що на нас чекають чудові години екшену. Я зібрала для тебе все, що нам відомо про gta шість, тож готуй чай зі смаколиками і давай починати. Наступну частину гта офіційно представлять на початку грудня. Тоді ж покажуть перший трейлер і, може, навіть оголосять дату виходу. Анонс довгоочікуваного екшену приурочать до двадцятип'ятиріччя компанії-розробника Rockstar Games. За фактом, анонс gta шість відбувся ще в лютому дві тисячі двадцять другого року, але зі зрозумілих причин багатьом було не до цього. Влітку дві тисячі двадцять другого материнська компанія Rockstar Take-Two Interactive відзвітувала, що розробка йде повним ходом, і додала, що Rockstar Games сповнена рішучості знову встановити творчі орієнтири для серії, нашої індустрії та всього розважального сегмента. Великий злив gta шість. Що ми дізналися? Rockstar Games рідко ділиться інформацією про свої ігри. Комусь ця нерозторопність набридла, і вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року стався, мабуть, найбільший витік даних в історії ігрової індустрії, унаслідок якого в інтернеті з'явилися десятки відеороликів і скріншотів із тестової версії gta шість. Для Rockstar подібне стало справжнім кошмаром. Вони не стали заперечувати і підтвердили факт злому, зазначивши, що ролики з витоків демонструють застарілу версію гри. На деяких матеріалах зазначено, що збірка датована дві тисячі двадцять першим роком. Незважаючи на масштаб витоку, у Rockstar підтвердили, що він ніяк не вплинув на розробку. Звісно, за кілька років розроблення деталі сюжету і геймплейні механіки гри могли змінитися, тому інформацію зі зливу варто сприймати з розумною часткою обережності. Сетінг і сюжет gta шість. Місце дії gta шість було одним із найгарячіших тем обговорення, і, судячи з усього, ми таки повернемося у Vice City. У відео gta шість, що просочилися, помітили логотип підземної залізничної системи з написом Vice City Metro, а особливо пильні глядачі розгледіли знайомі місця з gta Vice City, такі як клуб Малібу, готель Ocean View і маленьке Гаїті. Один із головних ігрових інсайдерів Джейсон Шрайер теж підтвердив, що в грі з'явиться Vice City, проте його сучасний варіант, а не версія вісімдесятих. В одному з відео, що просочилося, і справді можна помітити перехожих зі смартфонами в руках і в сучасному одязі. Події ж gta Vice City відбувалися в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Хоча остаточний варіант карти gta шість ми не знаємо, Вересневий витік припускає, що ігровий простір вийде за межі Vice City. Версія міста з гри дві тисячі другого року була заснована на Майамі, США, а версія з gta шість просунеться далі, на південь, до Еверглейдса, болотистої місцевості і Флориди Кіс, тропічних островів, інших знакових локацій штату Флорида. В оригінальній gta Vice City вони згадувалися в радіопередачі, але в грі не показувалися. Загалом очікується, що карта gta шість буде набагато більшою, ніж у п'ятірці. Якщо площа світу в gta п'ять становить приблизно вісімдесят квадратних кілометрів, то за деякими даними в шостій версії ця цифра буде двісті квадратних кілометрів. Щоправда, скільки з них будуть доступні для вивчення, точно невідомо. Ким будемо грати? Різні джерела ще до витоку стверджували, що в новій гта буде два головні герої, і вперше для цієї серії одним із них буде жінка. Навіть відомі їхні імена – Джейсон і Люсія. І судячи з усього, у гру повертається система зміни персонажів з gta п'ять. В одному з роликів, що просочилися, показано, як вони разом грабують закусочну. Гравець керує одним із персонажів, а іншим керує штучний інтелект. В іншому ролику видно, як персонажі міняються місцями, причому відбувається це миттєво, а не із затримкою, як у gta п'ять. Передбачається, що лінія героїв буде заснована на історії Бонні та Клайда, відомих грабіжників, що діяли за часів Великої депресії США. Вони відомі за приблизно двадцятьма пограбуваннями банків. Берроу вважав за краще грабувати невеликі крамнички, перукарні та заправки. Подібно до них Джейсон і Люсія грабуватимуть банки і вибудовуватимуть свою злочинну імперію. Що відомо про gameplay gta шість? Ігровий процес gta шість заснований на напрацюваннях п'ятої частини і Red Dead Redemption два. Як і в попередніх gta, гравцям належить зануритися у відкритий світ, використовувати вогнепальну зброю, здійснювати грабежі в магазинах і керувати автомобілями. Ще завдяки датамайнерам стало відомо, крім основного міста в gta шість буде пустельна місцевість десь у передмісті. Знаменитий чорний гумор, що зустрічається у всіх іграх Rockstar, залишиться на місці. У міру сюжету світ гри розширюватиметься і якось видозмінюватиметься. Додадуть багато нових видів зброї, можна буде використовувати багажники транспортних засобів для того, аби зберігати там озброєння. Персонажі навчаться повзати і переносити тіла, стелс буде значно поліпшено. Також з'являться нові предмети для поліпшення здоров'я, зокрема знеболювальні, а також у героїв з'являться показники спраги, голоду і втоми. Поліцейські зможуть запам'ятовувати номера машин злочинців, тому довго кататися на одному автомобілі не вийде. За даними Bloomberg, ігровий світ все одно буде опрацьований краще, ніж у попередніх частинах серії. Наприклад, гравці зможуть увійти в більшу кількість будівель, ніж у п'ятій gta.
За деякими відомостями, в gta шість буде додано численні водні активності, включно із серфінгом. Про це свідчить поповнення у складі розробників. Rockstar найняли двадцять експертів з фізики води. Вони мають підготувати спецефекти та анімації, близькі до кінематографічних. Разом із цим ходять чутки, що в гта повернеться система шестизіркового розшуку. У п'ятірці статус злочинця піднімався максимум до п'яти зірок. Тепер же героїв вистежуватимуть військові. Їм потрібен час, аби доїхати до пункту призначення, тож у геймерів буде час сховатися. gta шість задасть новий стандарт для ігор і не тільки. Концепція гри, якій належало стати гта, народилася в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. У перших двох частинах франшизи використовували характерний вид зверху вниз, а в gta три було здійснено перехід до три де-графіки. Третя частина ознаменувалася не тільки абсолютно приголомшливою для того часу графікою і крутим геймплеєм, а й наявністю виразного сюжету. Якщо раніше герой безцільно виконував місії, працюючи на того чи іншого мафіозі, то тепер такі перебіжки з банди в банду сюжетно обґрунтовані, а стежити за пригодами стає справді цікаво. У наступних частинах Rockstar вклала кошти в розвиток як графіки, так і кінематографічного стилю, залучаючи відомих кіноакторів та посилаючи кіношність оповіді. Оскільки конкуренція в жанрі голлівудських ігор за останнє десятиліття значно зросла, чого тільки вартий один The Last of Us два, гравці очікуватимуть від Rockstar підвищення власних стандартів і стандартів індустрії. Глава Take-Two теж упевнений, що gta шість задасть нову планку для всіх видів розваг, включно з кіно. Бюджет gta шість. У мережу продовжують витікати подробиці про розробку, і зараз користувачі мережі активно обговорюють бюджет нової частини гри. З чуток, створення та просування gta шість коштуватиме один-два мільярди доларів. Якщо ця інформація підтвердиться, gta шість стане найдорожчою грою в історії. При цьому розробники не приховують, що покладають на гру великі надії. Take-Two розраховують, що сама гра розійдеться тиражем щонайменше у двадцять п'ять мільйонів копій. Але є парочку побоювань. Деякі інсайдери говорили, що на момент виходу gta шість буде помірно масштабною, а мапу доповнюватимуть, як ми і любимо, новим контентом, звісно, безоплатно. Жартую, за шекелі. І змінюватиметься з оновленням приблизно так само, як це реалізовано в Fortnite. А з огляду на величезний успіх gta Online, Rockstar напевно зроблять великий акцент на онлайн-інтеграції, яка не дуже подобається гравцям, аби це все не скотилося в ді ел сі смітник. Також є побоювання, що новий напрямок і відхід Дена Хаузера, одного із засновників Rockstar, вплинули на тон нової частини. Цілком можливо, вона буде менш сатиричною І зухвалою порівняно з попередніми частинами. Ще стало відомо, що в грі у Люсії буде дитина, ба більше, вона начебто з'являтиметься в кат-сценах і матиме певний вплив на сюжет. Діти у відеоіграх – це не те, щоб рідкість, чого варте лише місто дітей із Fallout три. Однак у G T A цим питанням усе зовсім інакше. Франшиза історично уникала включення дітей до своїх сюжетів і відкритих світів. І з огляду на репутацію ігор це виглядало логічним. Однак зараз, через повсюдну політику скасування та інші чинники, багато хто вважає, що нова G T A вже не матиме своєї коронної відчайдушності та стане більш спокійною грою. А наявність у ній дитячого персонажа може якраз підтвердити цю тезу. Красти тепер треба не круті тачки, а мінівени для матусь. <laughs> Жартую, крадіть все на свій розсуд, тільки не в реальному житті. G T A шість онлайн і мультиплеєр. Користувач Твіттера InfinityBesk уважно вивчив вересневі зливи і виявив щось інтригуюче. За словами юзера, у допоміжному тексті можна знайти інформацію про кількість учасників сесії, а це пряма вказівка на G T A шість онлайн. У демо-версії гри представлений мультиплеєр до тридцяти двох осіб, на дві людини більше, ніж у G T A п'ять онлайн. Цю теорію підтверджує і березневий патент Take-Two. Очікується, що в шістці можна буде розділяти і об'єднувати мережі. У грі також буде зменшено кількість завантажувальних екранів, що зробить gameplay швидким і плавнішим. Коли вийде G T A шість і на яких платформах? Фінансові звіти Take-Two, власник Rockstar, вказують, що реліз шостої частини G T A відбудеться в період з квітня дві тисячі двадцять четвертого по березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Водночас інсайдери впевнені, що гра вийде вже восени дві тисячі двадцять четвертого року. Кадри gameplay, що просочилися, подекуди були кривими і рясніли помилками, а Rockstar пообіцяла випустити гру в належному вигляді, коли вона буде готова. При цьому розробники не відчувають гострої необхідності в поспішному випуску. G T A п'ять, як і раніше, добре продається, а G T A Online приносить більше грошей, ніж будь-коли. За джерелами надійного інсайдера Тома Хендерсона, G T A шість розробляють тільки для П К, Xbox Series і PlayStation п'ять. Також малоймовірно, що П К-версія знову запізниться і вийде через кілька років після консольних. А поки ми чекаємо перший трейлер G T A шість. Він, нагадаю, вийде на початку грудня. Жодних конкретних дат розробник не називає, але, вочевидь, ролик покажуть на церемонії відкриття The Game Awards дві тисячі двадцять третього, запланованій на сьоме грудня. Взагалі, це все, що, на мою думку, звучить правдоподібно. І як би там не було, ця частина у будь-якому випадку буде легендарною, хоч у хорошому, хоч у поганому сенсі. Ну а тобі я дякую за увагу, не сумуй, скоро побачимось.